Сьогодні ще один день в Канаді, день, коли я дещо робила, а дещо не робила. Вранці ми з вами вже бачилися, і я розказала вам історію про мій телефон. Так от він працює, але зараз після відео я буду його ще спіртиком поливати, бо мені порекомендували там всередині його промить, щоб сухе молоко, яке було всередині, щоб воно вимилося, і я змогла зарядити телефон, бо я його ще не заряджала. І я сподіваюся, що завтра ми також побачимось. <clears throat> Що я робила сьогодні? Я була на роботі. Переписувалася з постачальниками, і деякі переписки були смішні, такі як, наприклад, мені дали вагу деяких матеріалів, не матеріалів, кабелів, і ця вага була у паундах за метр. І в мене, в моєму світі ці не перетинаються ці величини імперіалістичні, не знаю, як вона називається, і система Сі, і я, звичайно, трошечки підварена, але сміялась дуже сильно. Також про мене сьогодні поговорили з міським головою, я не знаю, як це називається, це City Council або щось інше. І він сказав, що окей, що від мене треба, давай, типу, зустрінемося з нею, типу, зі мною. І що там щодо рекомендації від спільноти на подавання піар, але в мене ще реально дуже багато часу, ще рік до подачі. Так що є час все розвідати, є час з усіма познайомитися, є час щось робити. На роботі ніхто не бачив мого герпеса. Якщо всюди раніше, коли в мене був герпес, чому я про це багато говорю і акцентую на цьому? Тому що мені завжди на цьому акцентували. Всі. Тато акцентував, люди на вулиці акцентували, тільки мене бачили, зразу казали, що я маю робити. Іди намаж тим, іди то, іди сьо. В Чехії взагалі на герпес лікарняний дали, я радувалась, 2 тижні <laughs> протусувалася з герпесом. І на лікарняному оплачуваному. В Канаді, звичайно, немає оплачуваних лікарняних, і герпес – це не проблема. І більше того, ніхто на цьому не акцентує. Я не побачила жодного погляду на це, типа, просто така собі Іра. Ну, вчора була без герпеса, сьогодні з герпесом. Нікого це взагалі не гребе. Відчула прийняття. Типа, і так нормально, і так нормально. Я дуже ціную це відчуття, яке я відчуваю. <laughs> Що за тавтологія? Вечір уже. І мозок мій не справляється дуже добре. Відчула це прийняття, і це я дуже ціную. Ось чому я люблю бути в Канаді і спілкуватися з канадійцями, тому що тут нормально бути будь-яким нормальним. Це прям взагалі нормально. І мені приємно бути нормальною, а не ще одною, які тут приходять і розказують всякі історії.
Теодор розбив другу пляшку за 2 дні. Шкільні пляшки. Одна пластикова вчора була, сьогодні металева. І обидві вони тепер непридатні для пиття, тобто придатні для пиття, але вони не закручуються обидві. І ми поїхали, купили нову. І щойно ми повернулися додому, <laughs> він зробив якийсь фінт ногами, і третя пляшка впала на підлогу, не розбилася, але це було при мені, і я прям сказала: "Альо, і ще раз таке буде, у тебе не буде пляшки". А сказала це через те, що коли він побачив мене, прийшов, він йшов дуже засмучений зі школи, він побачив мене і каже: "У мене тепер немає пляшки, і ми не можемо купити пляшку, тому що у нас гроші тільки на будинок і на їжу". Я така: "Та Боже, ну звичайно, ми купимо тобі пляшку". Пляшку купили хорошу, але проблема була вибрати. Я взяла металеву Контіго, тому що не знайшла нормальної пластикової пляшки, яка з нормального пластику, типу поліпропілену, і яка б нормально закривалася. Знайшла тільки одну поліпропіленову пляшку, яка дуже важко для дитини відкривається, і я її не взяла. Фух. На роботі працювала, щось рішала, з Теодором в магазині була, їли дуже смачне чилі, і мені воно дуже прям зайшло. Але зараз я дуже замерзла і пішла вже спати. Вам гарного ранку, мені гарного вечора. Ще мала запитати про якусь пораду, але не пам'ятаю про яку. Так що в наступних якихось відео, може завтра, може післязавтра, я у вас щось запитаю, але поки що не можу згадати, що. І тоді, будь ласка, радьте. А чим герпес мазать, не радьте. Дякую, па-па.